Вже половина осені пройшло, а я тільки зараз починаю записувати щось по-справжньому осіннє. Бо що? Бо тільки тепер я почала носити пачулі. А пачулі і осінь – речі неподільні. Тому сьогодні буде невеличка підбірка з пачульних ароматів, з якими я не розставалась останні півтора тижні, а також новиночки, які розтестовувала дуже уважно і хочу вам про них розповісти. Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Марина і тут я розповідаю багато про парфуми. Все почалось з Chanel Coromandel. Це, мабуть, цієї осені найулюбленіші мої пачулі. Мені їх хочеться носити постійно. У мене був досить великий відливант, і тут вже на дні кілька крапель. Я хочу їх доносити, але чекаю якогось особливого моменту, такого, коли я буду розслаблена, не буду бігати по справах, а скоріше буду відпочивати, і тоді я доношу ці кілька крапель Coromandel. Після цього я буду плакати просто величезними такими сльозами за цим парфумом, тому що наразі купити флакончик я не можу, мені на нього треба збирати гроші, він капець дорогий. Це просто треба вирізати з відео, а залишити тільки любов до парфуму. Chanel Coromandel – це один з моїх найулюбленіших ароматів з бутікових Chanel. У мене з ним сталася любов одразу, і ні з яким іншим ароматом у мене таких емоцій немає. Це просто моя любов, я вже багато років його ношу кожну осінь і взимку ще підношую, але зазвичай це осінь. Це м'які, смачні пачулі у білому шоколаді. Вони трошки сироваті, вони трошки землисті, але здебільшого ця ванільне гурманське оточення його обволікує і робить таким... Я не можу ним надихатись. Я обожнюю цей парфум, він неймовірний. Коротше, я підсіла на пачулі. Як бачите, у мене їх дуже мало стало. Думаю, дістану-ка я інші пачульні аромати. Раз вже такий настрій пішов, то треба носити. І також відливантик, який у мене довго стояв, і я його ніяк не могла доносити, хоча аромат мені подобався, просто настрій був не той. Це Une Amourette Roland Mouret, це від Etat Libre d'Orange аромат. Це аромат, який не так часто можна почути про нього від парфумерних блогерів, але він існує і він просто пречудовий. Це також гурманські м'які кремові пачулі.
ELDO завжди робить аромати такі, які здаються, на початку здаються якимись дивними, що вони мають бути провокативними, але насправді у цього бренду завжди досить носибельні парфуми. І Roland Mouret Une Amourette – це один з тих, які я можу носити на кожен день. Roland Mouret – це взагалі дизайнер одягу. І, якщо чесно, якщо б не колаборація ELDO, я б ніколи не дізналась про існування Роланда Море, Ролана Море, цього дизайнера. У нього, до речі, дуже красиві і елегантні моделі. Мені сподобалось роздивлятись одяг, який він робить. Я зацінила і добре тепер запам'ятала його ім'я. Парфум теж елегантний, носибельний. На мій погляд, він більш жіночний, хоча цілком унісекс. Це не стільки про гурманськість, як в Coromandel, там все-таки білий шоколад, ваніль таке. Тут аромат про ірисовий крем, крем з корню ірису, можна так сказати. Він має ванільно таке, ванільно-мускусне підбиття, і в центрі композиції вологі пачулі. Трошки вони сируваті такі, землисті. Воно мені дуже подобається, але ці пачулі, як і Coromandel, вони не відлякують своєю занадтістю, своєю занадтою землистістю, занадтою нішовістю. Ні, це набагато більш носибельний аромат. І теж залишилось кілька крапель. Це, знаєте, коли цілий день користуєшся, і ти розумієш, що або ти починаєш знову день з цього аромату, але тобі його вистачить тільки на половину дня, або ти шукаєш якогось спеціального моменту, щоб доносити цей парфум. Тому у мене дві краплинки в двох відливантах залишились. І далі, що я вирішила далі, куди копати, пачулі шукати. Дістала Midnight Poison Dior. Я розумію, що його показувати це як махати красною тряпкою до бика, тому що це знятість, його дуже важко дістати, його ніде немає, флакони коштують просто якихось нереальних грошей. Я в свій час оце купила цілий такий відливантик, і я вирішила, що на цьому буде все. Тобто цей відливант закінчиться, я не буду новий шукати, намагатись десь купити за оці шалені гроші. Я вирішила так, в один момент я така візьму собі великий відливант, буду насолоджуватись цим парфумом. І я сподіваюсь, просто я мрію про це, щоб під кінець цього відливанту мені цей парфум, ну не те, щоб набрид, але типу я б їм наносилась.
Ви знаєте, цієї осені мені здається, що це нереально, тому що чим більше я ношу цей парфум, тим більше він мені подобається. І так, коли я з ним тільки познайомилась, я зацінила його нереальну красу, його витончену жіночність, ці пачулі з якимсь таким пряним вайбом, але при тому дуже гладким виконанням. І троянда, яка захована в тих пачулях, дуже гладкий, він мов атлас. Такий неймовірно прекрасний. Я не уявляю, чому взагалі Dior в свій час його зняли. Я зараз дивлюсь, як Куркджан там щось робить в цьому бренді, намагається щось випускати, перевипускати і створювати. Я сподіваюся, що йому прийде в голову думка зробити новий аромат Midnight Poison, якийсь типу апдейт, але хоча б щось на тему цього аромату. Я сподіваюся, що йому ця думка прийде в голову, він її реалізує, і світ ще побачить флакончики, що нагадають нам про цей старий шедевр. Але у мене є ще один аромат, який мені відлунює Midnight Poison. Ви ж знаєте, що оскільки Midnight Poison настільки він відомий, популярний і всі його хочуть носити, саме тому багато брендів роблять аромати, які будуються на якихось основних акордах, на якихось основних нотах Midnight Poison. І є дуже багато аналогів серед нормальних брендів, наприклад, Перли Lalique їм вважаються дещо схожими, але більш з аптечним вайбом, але вони в той же час дуже доступні, їх можна знайти де завгодно, вони не такі вже й дорогі, і можна користуватись чимсь віддалено подібним. І от щось віддалено подібне я знайшла в іншому парфумі від Memo, це African Leather. Я в своєму телеграм-каналі писала огляд порівняння цих двох парфумів, і я знову наголошую, коли їх порівнюєш паралельно, вони видаються абсолютно різними ароматами. В африканській шкірі є багато спецій. Ну і, звісно, там є шкіра, але, на мій погляд, не стільки шкіри, скільки саме спецій. І я просто божеволію цієї осені від африканської шкіри. Вона мені теж завжди подобалась, але саме цієї осені я неймовірно багато її ношу, ніколи я її стільки не носила, як, мабуть, і всі інші пачульні аромати. Тобто я так беру і підряд ці всі пачулі ношу, і мені дуже подобається, і мені все мало, <laughs> я хочу ще, мені просто, я божеволію від них. І тут саме є в серці композиції пачулі та троянда, і цей загальний акорд, він схожий з Midnight Poison. Все інше, акомпанемент весь інший навколо цього акорду.
Він інакший. <laughs> Тобто, коли їх паралельно тестуєш, вони інакші. Але коли ти йдеш через годину, через півтори, якийсь вайб, якийсь шлейф, якась така думка midnight, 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 і я не можу від неї ніяк відмахнутись, тому що вона мені дуже очевидна. Багато людей взагалі голосують, що ці аромати схожі, але й багато голосують, що не схожі. Тобто акорд, є спільний акорд, але навколо композиція побудована по-різному у африканської шкіри. Тим не менш, дуже шлейфовий парфум, дуже стійкий. Він хватається просто за волосся, за одяг, та й на шкірі довго сидить. І я думаю, що коли цей travel у мене закінчиться, от його я точно придбаю флакон, це навіть не обговорюється. От цей флакон у мене точно буде. Рідко які memo, я думаю про себе, що ну, може, мені флакончик треба. Там буває якийсь я залишок можу купити. От Мадурай я цього року купила залишок, та й вже й зносила його, але залишок там був реально маленький. А тут африканської шкіри, я знаю, мені треба флакон. І все. До речі, заходила на сайт до них, у них, виявляється, є флакончики 30 мл, я навіть не знала про їх існування. Ціна зовсім мені не подобається, тому що невигідно, абсолютно невигідно брати. І, ну, я розумію, там трошки більше, ніж половина повноформатного флакону б коштувала, але ні, воно дуже, дуже близько до повноформатного флакону коштує. І, типу, в моїх мріях я б хотіла собі той флакончик 30 мл, але він занадто нерентабельний. Тому 75 мл, чи скільки там 100 мл вони зараз роблять, треба перевірити. В будь-якому разі цьому флакону бути в моєму гардеробі. А тепер давайте, як для мене, то до найцікавішого. Я після того, як я поносила одні пачулі, другі, треті, п'яті, десяті, тобто я от ті флакони, які я знаю, такий маленький офтоп чи не офтоп. Останнім часом у мене якийсь більш стабільний психічний стан якийсь, і в такі моменти я частіше ношу аромати запоями. Тобто я беру якісь повторюваємі аромати, я їх повторюю, повторюю день за днем чи тиждень за тижнем, я можу їх довго носити, навіть зносити флакон. Для мене, особисто для мене, це ознака якоїсь емоційної стабільності. Тобто я от підсіла на щось і я продовжую цим насолоджуватись і не шукаю якихось нових вражень. Мені цього достатньо, того, що в мене вже є. Це досить емоційно приємно, але треба ж знайомитися з новими ароматами. І от коли я наносилась парфуми, з якими я вже давно знайома, я ними насолодилась, нанюхалась.
То у мене почав прокидатись інтерес до чогось новенького. Я почала шукати, що у мене такого є на осінь, звісно, з пачулями, що я давно відкладала, щоб нормально розтестувати. І я знайшла бренд Hedonik. Це три семпли нового бренду. Більше в бренді поки що немає нових ароматів. І я про них дуже вам хотіла розповісти, але хотіла їх носити саме в осінь, тому що з ними я познайомилась навесні, але вони зовсім не весняні і не літні. Вони не стільки по композиції, скільки по звучанню, от характер у них осінній такий, дещо меланхолійний чи суворий, можна сказати, шкіряний. Чим цікавий цей бренд? Це новий бренд від Francesca Bianchi. Francesca Bianchi, окрім свого іменного бренду, створила новий бренд, і поки що там ось ці три аромати. Я вам хочу сказати, що вони реально відрізняються від того, що у неї в основному бренді, і я можу сказати, що вони більш носибельні. Francesca Bianchi, вона досить нішеві робить композиції, вони місцями можуть бути сумнівними до того, щоб носити. Вони можуть бути складними, занадто нішевими, щоб сподобатись широкому загалу, чи щоб носити їх на кожен день. Вони такі настільки перетягують на себе увагу, що от коли у тебе є на них ресурс, ти можеш їх вдягнути день або два, але потім тобі вже стає важкувато з ними, тому що вони занадто інтелектуально складні чи композиційно складні, занадто нішеві, тобто забагато випендрежу в цих ароматах, давайте так. І дуже міцні носи можуть носити їх регулярно. Звісно, якщо в мінімальних дозах, мабуть, будь-який парфум можна носити кожен день, але от в цілому статистика приблизно така. Hedonik, на противагу, він більш зрозумілий, все ще нішеві аромати, дуже гарно складені, але вони більш зрозумілі, більш прості до сприйняття. Я не кажу, що у них спрощені композиції в плані, що недостатньо мистецтва вона вклала, чи душі в ці аромати. Ні, зовсім ні. Вони просто інакші за цільовою аудиторією, інакші по характеру, все ще багато складові, як на мене, і все ще їх цікаво розгадувати якось, але їх, ну, мені особисто стало їх простіше носити, ніж звичайні Francesca Bianchi. Отже, тут три аромати: це Divine Perversion, Obsessive Devotion і також Exquisite Affair.
Мені сподобались всі три. І коли я з ними тільки познайомилась, я їх дістала на Екзансі цього року, в березні. Мені всі три одразу сподобались, але вони мені здались якимись дуже схожими по настрою, по нотах. Я взагалі не могла розібратись, де який, тобто я не відчувала між ними значущу різницю. І саме тому я не могла обрати, який мені більше подобається. Я навіть хотіла флакончик їх придбати, тому що у них дуже класні флакончики. Тобто мені всі три парфуми сподобались, а ще й флакончики отакі чорні, блискучі, маленькі. Вони так зручно в руку лягають, мені вони безмежно сподобались візуально. Мені одразу хотілося їх флакончик мати. Тим не менш, я вирішила трошки охолонути, відкласти це на потім, нормально поносити кожен з цих семплів у підходящу погоду, тобто восени, і зробити якісь висновки. Спочатку я, звісно, взяла той парфум, де найбільше голосували за ноту пачулі, що вона найгучніша. І я, якщо чесно, думала взагалі, там багато має бути шкіри, пачулі та персику. І я думала, отак, я, напевно, захочу саме цей парфум, я, напевно, захочу саме його у флаконі, і я почала з нього. Але виявилось, що все-таки він мій не найулюбленіший з цих трьох, хоча я отримала від нього купу задоволення. Він, напевно, самий шлейфовіший з цієї трійки. А шлейфить він здебільшого османтусовою шкірою. Персик відчувається тільки на старті трошки при розпиленні, далі він скоріше переходить в загальну османтусову таку фруктову кисленьку ноту без виділення якогось конкретного фрукту. І що мені пахне? Мені здебільшого пахне шкіра, причому така холодна, гладка шкіра з цим османтусовим відтінком. До речі, якщо шукати фруктову шкіру, то оця трійця, вона дуже достойна. Окрім, от якщо відкласти Тома Форда, ці Tuscan Leather та Ombre Leather, ну Tuscan Leather з малиною, так, оця раз, потім Майкла Бутса Ожинова шкіра Fairy Tales, це два. Далі я пробувала фруктові шкіри і нічого мені так прям активно не заходило. Зараз багато фруктових шкір намагаються випускати, але так, щоб я така, о, я буду це носити, чи хоча б мені сподобалось хоча б просто на шкірі затести від початку до кінця, ну, давно такого не ставалось, саме з новинок. А тут Всі три прям супер. Що в Obsessive Devotion мені сподобалось і що не дуже. Мені здається, цей парфум буде краще сидіти на чоловіках чи на дівчатах з більш таким різким характером, можливо, чи суворим характером, бо це більш шкіряний парфум. Він прохолодний, він, вибачте, сучний такий трошки. Фруктовий відтінок мені подобається. Мені подобається, що це прохолодний аромат за рахунок пачулі, але саме окремо пачулі я тут не можу виділити. От мені тут саме прохолодна, трошки вогкенька шкіра. Також тут є і ланг, і чампака, і вони мені додають настільки, ну, може, трошки жовтоквіткового пилку, але здебільшого теж просто додають в фруктову ноту більше відтінків, скажімо так. Найшлейфовіший тут. Вони всі досить стійкі, мабуть, у Francesca Bianchi в іменному бренду є більш стійкіші, більш цепкіші парфуми. Тут більш помірна стійкість, але тим не менш цілий день цей аромат буде з вами присутнім, а нащо вам більше? Якщо чесно, я от нещодавно один аромат носила, і він настільки стійкий, що я просто втомилась від нього. На другий день я така: божечки, я вже хочу все змити з себе, бо скільки ж можна його відчувати. Мені хотілося змінити, я не могла через його занадто стійкість, а може ще й через те, що він був монотонний. Про нього я ще потім розповім в наступному якомусь відео, бо сьогодні не тема. Сьогодні у нас пачулі та осінь і фрукти. Так, більш різка шкіра. Довго я на цьому ароматі просиділа. Другий аромат мені більше сподобався, це Exquisite Affair. Ноти дуже подібні до першого аромату, тому що тут також є пачулі, також є персики, є шкіра, але також тут є карамель, солодкі ноти, ваніль. І в результаті мені цей аромат сподобався більше, бо він більш м'який. На початку це взагалі така шкіряна гурманіка, більш відчутний персик, він пом'якшений карамеллю та ваніллю. Тобто це така солодкава м'яка нота гурманська. Мені дуже сподобалось у ньому знаходитись, і шкіра більше схожа не на шкіру, а на замшу. І тому більш такий пудровий, м'який, солодкавий вайб. Але я маю просто сказати, що це не супер солодка якась гурманіка, це взагалі не можу сказати, що якийсь реально солодкий парфум. Тут ця солодкість настільки акуратно зроблена, її тут небагато. Вона мені дуже подобається і більше того, до бази Округлість солодкава, ванільно-карамельна, вона вщухає. Знову ж таки, персик більше перетворюється на османтусові ноти, і шкіра виходить на перший план. Тому, мабуть, під кінець звучання аромату мені подобається, як воно на волосі сидить, тому я саме цей парфум дуже часто саме на волосся наношу. І під кінець це якась така фруктово-димна шкіра. І вона має трошки різкуватих ноток. Це, знаєте, коли ви пішли на вечірку, вам там було класно, ви пили солодкі коктейлі, хтось біля вас курив кальян, потім ви виходили з друзями, там теж хтось курив сигарети, ось все таке було весело дуже. А потім ви їдете додому, і вся солодкість від коктейлів вже пропала, а від вас пахне залишками цієї вечірки. І це шкіра, дим не надто смачний, не надто солодкий. Тобто я не кажу, що від вас перегаром і перекуром пахне, ні, нічого такого. Все парфумерно, гарно. Просто більш такий різкувато, терпкуватий характер аромату стає. Він, мені здається, навіть сексі трохи. Цей аромат, в принципі, налаштовує на настрій піти десь погуляти, відпочити. На побачення я б його вдягнула, на зустріч з друзями в бар, ось таке щось. Сподобалось, і саме Exquisite Affair я б хотіла купити флакончик. І третій аромат – це в нас Divine Perversion, і тут вже у нас ніяких персиків немає, зато є малина, яка мені пахне скоріше малиновишнею. Це шкіра з малино-вишневим таким якимсь тоном. Не компот, не варення, може кісточка. Не чиста вишня, а загальний такий вайб якийсь. Трохи пахне чорнильністю. Якщо задуматись, то от на початку він більш такий фруктовий, більш солодкавий злегка. Далі він стає більш чорнильним. І я от намагаюсь згадати, які аромати найближче з таких вишнево-шкіряних, щоб мені були схожі. І це, мабуть, Cherry Ink від Пацальї, Лоренцо Пацальї. Може, Room 1015 Cherry Punk. Але вони з Пацалією все-таки досить різні. У Лоренцо Пацалії в Cherry Ink більше оця нота чорнил саме. А тут чорнила і шкіра.
І легкий оцей вишнево-малиновий відтінок, дуже легкий. Тобто це аромати, всі три аромати, здебільшого вони про шкіру. Це шкіряні парфуми. І я вважаю, що Francesca Bianchi зробила дуже якісні роботи, які багатьом сподобається просто носити восени на собі під шкірянку, просто на осінь, по настрою. Вони просто класні, в них гарно гуляти, ходити на роботу, просто бути в них. Мені вони сподобались, я рекомендую вам їх тестувати, можливо, замовляти семпл-сети. Їх наразі всього три. Пробувати, коротше, бо аромати прикольні. Якщо Francesca Bianchi у мене викликає подеколи питання, у мене є кілька семплів, тут, до речі, я їх теж тестувала, пробувала різні. Я про них, мабуть, наступний раз розповім, бо вони такі більш животинні. У Francesca Bianchi в бренді основному багато ароматів з цією животинкою підозрілою. Ось. То животну тему я би відклала на інший раз. А сьогодні от про шкіру, про гарні осінні аромати, про пачулі, про шкіру. Ну, я вам хочу сказати, всі парфуми, про які я вам сьогодні розповіла, я б їх рекомендувала взагалі без питань, хоча б спробувати. Вони класні. Я сподіваюся, що ви зможете дістатись до Hedonik. Це того варте. Наскільки я знаю, Francesca Bianchi продається в Ле Флаконі, можливо, їм і Hedonik завезли, треба питати. Ось такий на сьогодні огляд. Будь ласка, я вас чекаю в коментарях. Розкажіть мені, який би ви хотіли придбати собі пачульний аромат на цю осінь. Чи в принципі, от який пачульний аромат у вас зараз в серці і ви б хотіли його собі мати на поличці. Чекаю на ваші коментарі. Не забувайте також підписуватись, ставити вподобайки і поширюйте, будь ласка, відео, це дуже допоможе моєму каналу. Бажаю всім гарного настрою, чудових осінніх днів. Бувайте!